Фух, яка або як популярний колумбійський сленг перейшов у популярний парфум як максимальний рівень вираження емоцій та вашого настрою. Дослівно це перекладається «Que chimba». Парфум задуманий як ольфакторна ода життю, пристрасті та святам. Має передати атмосферу теплої післяобідньої Колумбії, коли сонце грає крізь пальмове листя, коли звучать сміх, музика, коли піднімають келих з традиційним колумбійським напоєм на здоров'я та радість. Ну а по-українськи це можна перекласти як «будьмо», і все, що несе в даному слові, буде переходити у відкриття даного парфуму. Готують його з маракуї та гуави, при цьому додаючи кориці та імбиря, притрушуючи це гвоздикою та зірчастим анісом, приправа, яку дуже часто додають до глінтвейну, і при цьому, як завершальна стадія, додаю шматочок персика. Максимальна смакота, яку поєднали з ароматом легкого тютюну, а також аромату старих дерев'яних бочок, в яких якраз і зберігається даний легендарний напій. Він тримає максимально моцно, аналогічно, як і стійкість та шлейф даного аромату, який неодмінно вам сподобається і зайде у вашу колекцію парфумів. Підходить як для чоловіків, так і для жінок, і доступний в розпиві від 1 мл.